Десятий квартал. Суцільні рубки, суцільні рубки. Де чуть акація підніметься, її рубають. Суцільні. От в цьому місці. А я порахую, скільки пеньків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. От з цього місця я бачу п'ятнадцять пеньків. Тут рубали нормальну машину, це не якийсь прицепчик. І дивіться, рубали тільки гарне. От таке, от, дивіться. Це ж дрова, я таке залюбки таскаю, а тут кидаю. Це сто процентів для продажі. сто процентів хорошу акацію для продажі. Той же самий десятий квартал. Тут трошки раніше рубали, тут десь. Бачите, погоріло вже. Там ще зелене листя, тут вже погоріло. Це місяць там назад рубали, чи вже два місяці назад. Оцим літом. Цим літом. Вон там, ну дивіться, які пеньки. Бачите? Це дерево вже раз зрубали, воно пустило другу порость і третю порость. Натоптані дороги, бачите? Чого туди натоптана дорога? Знаєте? <laughs> Ну, щоб красти ліс. Лісники сюди їздять не тільки рубати, а й комфортно відпочивати. Пиво, конфети, мороженое, сигарети. Оті, бачите, жовтенькі акації. То вирубили, видно, в цьому році десь в першій половині, і вони вже пустили поросль. Пеньок і пляшки. Кидають, ну, свині. Ви розумієте, що сучасні лісники — це свині. Воно, ми сірника в лісі піднімали, бичка, а ці розкидають все підряд. Оце все суцільно вирубано. Тут я здорових дерев не бачу. Це вирубали. Тільки не хочу по тих корчах ходити. Бачите, от крижували. Крижували. От. Крижували, виносили. Празднували тут. Тут празднували. Сюди вони дійшли. Ви знаєте, я що показує, що це дерево зрубали, ну, скажімо, десь всередині літа або в кінці. Воно ще пустило поросль. Дивіться. Гниди. Що роблять гниди?
Свіжі гарні дерева порізали. А те, що я должен сказати про Зеленську? Блядь, ти Зеленська, понимаешь, що ти, блядь, ти, сука, ти кончений гандон. Бач, що ти приніс у ліс. Ти приніс у ліс банду. Ужас. Ужас, ужас, ужас. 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 Наркоман привів банду. Даже надписи якісь. Нічого я не понял. Тут тисячі дерев. Тисячі дерев. Тут тисячі дерев в цьому лісі. Це я перші якісь надписи побачив, а дерев тут тисячі. Тут немає надписів. Непонятно. Бачите зелені листя. Зелену рубали. Бачите, свіжу, зелену, гарну акацію. Листя вже погоріли після того, як її зрубали. Бачите, які валяються. Тут рубок ніяких немає. Але рубають. Тут сплошне. Сплошне. Зліва, справа. Дуже багато. В основному вирубують акацію, бачите? Це якісь конкретні. Рубають акацію по вибору. Ну, відпочивають, все розкидують тут. Бачите, яка рубка тут. На ту сторону дороги пробиті.